Ось і настав цей довгоочікуваний момент. Новий сезон біатлону розпочинається, і вся увага прикута до Контіолахті – місце, де тисячі сердець з усього світу будуть спостерігати та вболівати за улюблених атлетів. Час поринути у світ швидкості, точності та незабутніх емоцій. Стадіон Контіолахті не просто стадіон, це легендарне місце з неймовірною історією. Відкритий у 1990 році, він прийняв 3 чемпіоната світу та 14 разів Кубків світу. Його траса славиться складними підйомами та холодними умовами. Унікальна система охолодження гарантує ідеальний сніг навіть у м'які зими. Валентина Семеренко стала королевою Контіолахті у далекому 2015 році на чемпіонаті світу, золото в мастарті та бронза у спринті. Незабутній подвиг для українського біатлону. Також 4 рази займали призові місця у естафетах. Це лише початок нового сезону. Нові історії, нові перемоги чекають попереду. Слідкуйте за змаганнями, підтримуйте наших спортсменів, адже разом ми творимо історію.